Вітаю вас, маленькі друзі! Спробуйте відгадати загадку. Немов дрібнесенькі зірки, в суцвіття зібрані квітки. Весною підемо в гайок, де запашний цвіте. Так, малятка, це бузок. Сьогодні я пропоную вам поспостерігати за цим чарівним кущем. Для початку послухайте легенду, як з'явився бузок. Дуже давно вирішила весна зробити землю красивою. Змішала вона всі кольори веселки з сонячним світлом і стала ними розфарбовувати землю. Летіла вона з півдня на північ, вмочив пензель в червону фарбу, бризнула вниз. Там, куди потрапили червоні бризки, розцвіли червоні квіти – троянди, маки, тюльпани. Бризнула вона білою фарбою, і зацвіли сади вишневі, яблуневі, абрикосові та персикові, розцвіли білі ромашки, лілії і нарциси. Бризнула вона синьою і блакитною фарбами, і розквітли блакитні незабудки, сині дзвіночки і волошки. Занурила весна пензель в жовту фарбу і бризнула на землю. І всюди розсипалися жовті кульбабки, купальниці, зозулині сльози. Все далі летіла весна на північ, і все менше залишалося в неї фарб. Змішала весна ці фарби, і вийшов в неї бузковий колір. Бризнула вона їм на землю, і там, де потрапила ця фарба, всюди розцвів бузок. В наш час неможливо уявити собі наші сади без квітучого бузку. Бузок – це улюблений кущ, що росте майже біля кожної оселі в Україні. Квіти бузку милують очі, наповнюють повітря тонким ароматом. Коли зацвітає бузок, кожна його гілочка нагадує букет. Квіти бузку мають найрізноманітніший колір – і білий, і рожевий, і блакитний, і фіолетовий. Листя бузку блискуче, темно-зелене, гладеньке. Восени воно опадає на землю, не змінюючи кольору. Навіть взимку під снігом опале листя бузку лишається зеленим, ніби його щойно зірвали з куща. З квітками бузку пов'язано безліч звичаїв і обрядів у різних народів. На Україні молоді дівчата завжди використовували бузок для гадання. Щоб бути щасливою, потрібно було знайти квітку бузку з п'ятьма пелюстками. При виявленні такої квітки щасливиці з'їдали її на щастя чи засушували між сторінок книг. Загадували бажання й діти, шукаючи три або п'ятипелюсткову квітку. Цей звичай у деяких місцях зберігся й до нашого часу. З кожним приходом весни непримітний кущ перетворюється у красу, від якої неможливо відвести очей. Своїми незвичними квітами, кольорами і запахом він тішить нас і надихає на мрії. У весняний період цвіте багато інших квітів, але бузок забирає всю увагу на себе, не даючи нам шансу відвести від нього очі, даруючи нам відчуття щастя.
Цвіте і нині наш бузок квітучий, підходить літо, ти не відцвітай. Потіш ще нас, казковий і пахучий, не відцвітай, ще трохи зачекай. Дивлюсь на кущ і згадую повір'я, коли милуюсь цвітом знов, що де цвіте бузок в подвір'ї, там щастя буде вічним і любов. Бажаю вам всього найкращого.